Я хочу подякувати американському бізнесу, який присутній в Україні, за те, що створюєте, напевно, найголовніше, зберігаєте робочі місця. Є присутність американських компаній в Україні. Це в будь-якому випадку це сигнали, і це все одно про стабільність в Україні. І незважаючи на війну, важливо, що у нас є не тільки політичне партнерство, не тільки в військовій сфері, а є бізнес-партнерство.
Робота, яку американські бізнеси роблять тут, в Україні, демонструє, що ця країна не просто бореться за своє виживання, вона будує міцніше та більш процвітаюче майбутнє. І Сполучені Штати тут на цьому шляху до цього майбутнього, і американські компанії за цим столом є частиною цього також. Ми дуже раді тут зустрітися. Американська торговельна палата має понад 600 членів, 91% з яких повністю функціонують тут в Україні. Бізнесова спільнота тут залишається об'єднаною з Україною.
Ми абсолютно точно, чітко націлені на продовження підтримки і допомоги, про що президент нашої компанії Бред Сміт, з яким ми зустрічались буквально місяць тому на Atlantic Council, публічно сказав перед всім товариством євроспільноти про незастережну і продовжуючу підтримку України. Дякую вам дуже.
Я теж хотіла вам подякувати за те, що законодавство про множину, так, я знаю, як ви особисто працювали над цим, так само із діаспорою і всі по всьому світі. Ви не можете уявити, наскільки вже хочуть подавати документи, щоб отримати це громадянство. Я дуже це хочу. <laughs> Я знаю, Петро, Енді, дуже багато, велика кількість тих, хто живуть вже понад 25-30 років. Моя дочка народилася в Україні, тобто ми всі не можемо дочекатись. Подаємо.
За всі, ну, по-перше, за всі інвестиції. Вони важливі, і податки, все це важливо.
І ми дуже пишаємося тим, що ми маємо таких громадян, не лише партнерів, але й громадян.
Дякую.